Ми стикнулися з критичною ситуацією. Вона і справді критична сьогодні на фронті.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Ви мене питаєте на телеграм-каналі Соколова, коли ми пишемо новини про фронт, що насправді там зараз відбувається. Хочеться знати деталі. Я зв'язалася із командиром 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади «Сліп», який нині перебуває на фронті, аби дізнатися, що там відбувається. Є кілька причин. По-перше, почнемо з харківського напрямка. Там 50 тисяч військ Російської Федерації накопичуються для того, аби, за версією експертів, здійснити наступ найближчі тижні. Ну і Донецький напрямок, військові стверджують, один із найважчих періодів за 2 роки повномасштабної війни там. Що відбувається зараз, поговоримо. Напередодні я записала для вас розмову. Отже, подивіться, Сліп, командир 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади. Поїхали. Сліпе, привіт! Слава Україні! Рада тебе бачити.
Привіт, Яніно, героям слава, теж дуже радий тебе бачити.
Щось ти схуд, Сліпе, я бачу.
Серйозно?
Угу.
Не знаю, може трошки.
Ми сьогодні обговорювали в Телеграмі питання ситуації катастрофічної, як кажуть, на харківському напрямку. Ти, напевно, слідкуєш за картою Deep State і в цілому, як командир, маєш можливість спостерігати, що відбувається і на сусідніх напрямках. Ми не будемо зараз говорити, де саме Сліп і третя штурмова і його батальйон, але в цілому, друзі, зараз карта бойових дій виглядає наступним чином. Заява голови Донецької ОДА, що якщо зараз ми втратимо Часів Яр і Російська Федерація зможе захопити всю Донецьку область, то далі вона буде рухатися в бік центральної України. Масово люди почали коментувати, що так, а що ж там насправді, по суті, ніяких заяв про те, що ми щось втрачаємо або можемо втратити найближчі дні, тижні, про це ніде немає. Ні в телевізійному марафоні, ні заяви і військове командування, і політичне. Тому я зв'язалася з тобою, аби ти розказав в цілому ситуацію на фронті такою, якою вона є. Давай от з цієї заяви почнемо. Ну, те, чим ти володієш на даний момент щодо ситуації на Харківському напрямку, і можеш прокоментувати заяву голови Донецької ОДА.
Ну, власне кажучи, володію не більше, напевно, ніж люди, які оновлюють Deep State Map, оскільки мій батальйон, чим він займався крайній період часу, це тим, що нас весь час перекидають тушити пожежі в Донецькій області. І, зокрема, з чим пов'язано тушіння пожеж, я думаю, що це теж така важлива тема, яку потрібно озвучувати. Не хочу, щоб це звучало як зрада, але Момент з тушінням пожеж пов'язаний тоді, коли, наприклад, деякі формування Збройних сил України починають сипатися і доводиться їх укріплювати.
Угу.
Чому вони починають сипатися, то це проблема насправді концептуальна. Проблема, вона пов'язана, напевно, з самого початку, починаючи від мобілізації, потім від процесу бойової підготовки, морально-психологічної підготовки, знаходження людей у підрозділі, безпосереднього планування і безпосереднього виконання. І насправді, коли ми говоримо якісь негативні речі про російську армію, ми маємо розуміти, що в українських збройних силах теж, на превеликий жаль, не все так ідеально. Тобто я не буду ототожнювати, оскільки бригади різні бувають, підрозділи різні бувають, але доводилося стикатися з різними підрозділами, і проблема насправді дуже концептуальна. Я би почав все-таки з мобілізації, тобто я думаю, що ми всі розуміємо, що у нас в Україні процес мобілізації відбувається явно не за принципами справедливості. Тобто, по-перше, це переважно завжди була сільська місцевість, переважно це стосувалося тих, хто не проходив майновий або соціальний ценз. По-друге, тут, в принципі, немає. Да? Тут, напевно, є тільки по-перше. І от уяви, такі люди, вони потрапляють у військо. Якщо ми беремо 22-й рік, то всі попадали у військо безпосередньо за власним бажанням. У 23-му році ця картинка почала трошки змінюватися, то в 24-му році, по суті, таких людей почали вигрібати. І бажання як такого вони не мають. Якщо в 22-му, в 23-му році все ще їхало на ентузіазмі безпосередньо добровольців, які мали внутрішній ентузіазм, які мали внутрішню наснагу, бажання змагатися за українські землі, то у 24-му, м'яко кажучи, почало негативно вистрілювати, оскільки, знову-таки повернемось до Deep State Map. Оновлюючи Deep State Map, я не буду говорити про те, що російська армія стала суперпрофесіональною, але насправді ми стикаємося дуже часто з бойовими підрозділами, які показують досить таки гарно себе на полі бою. Да? І вони різні, я так само, як і у нас, дуже сильно диференційовані. Але переважно просадка фронту трапляється не через професіоналізм Збройних сил Російської Федерації, а швидше через відсутність мотивації деяких підрозділів в українській армії. І мотивація – це, власне, не тільки мотивація, да, вона в себе включає процес морально-психологічної підготовки, процес бойової підготовки і багато-багато іншого, те, що, зокрема, було названо. Да. Після процесу бойової підготовки ми переходимо до процесу, це паралельний процес має бути морально-психологічної підготовки. Наприклад, якщо в британській армії процес морально-психологічної підготовки бійця, підрозділу та й взагалі займає третину взагалі усієї підготовки, то в українській армії нуль. Якщо ми повертаємось до добровольців, які знали, за що воюють, і розуміли, за що воюють, то зараз дуже часто можна зустріти людей, яким треба пояснювати, за що їм треба воювати. На превеликий жаль, да, для когось це, можливо, звучить дещо дивно, але ми часто із такими речами стикаємося.
Угу.
Потім ми переходимо безпосередньо до підрозділу, де має бути планування, де має бути безпосереднє виконання задач. Да? І тут ми зустрічаємося з алкоголізмом серед офіцерського, сержантського і рядового складу. Знову таки, я не розвожу зраду, оскільки це не стосується там всіх підрозділів, всіх бригад, але деяких стосується. Я не називатиму безпосередньо бригади, я не називатиму безпосередньо підрозділи, але це таке питання, яке, якщо не озвучувати, то воно матиме у подальшому дуже негативні наслідки. І воно вже сьогодні їх має. Тому я все-таки сподіваюся, що цей процес, що я буду почутий, і це якось буде все-таки військове керівництво України буде рухатись у напрямку змін. Власне, чому так сталося? Все дуже просто. Я можу на прикладі третьої штурмової, на прикладі формування третьої штурмової розповісти. Ми коли створювали бригаду, у нас була недостатня кількість офіцерського складу. І, власне, Андрій Білецький, да, він мав досвід зі створення Азову, досить таки хороший, да, Азов себе під час АТО показав як найкращий підрозділ. Так само під час створення третьої штурмової великий, я би сказав, менеджмент, да, і сила духу, та, яку Андрій Білецький якби всю цю історію вклав, вона не компенсувала відсутності офіцерів, оскільки за паперами, ну, ми ж живемо в бюрократичному процесі, і ми це розуміємо. Да? У нас мали бути офіцери. Нам присилали офіцерів мобілізованих.
Угу.
І ясна річ, що більша частина з них була просто нами відсіяна. Тобто до мене, я на той час був молодшим лейтенантом, до мене приходили капітани, підполковники, полковники, з якими я проводив співбесіду, і більшість з них просто я відсіяв, оскільки це були люди, які не мали компетенції, не мали достатнього рівня знань, та й взагалі, ну, якби це були не військові. Деякі з них залишилися, і деякі з них досить добре себе проявляють, але це мінімум. Так от, уяви таку ситуацію, що я відсіюю такого офіцера, а потім він на рівні корпусу приїжджає, напевно, ну, до нас з перевіркою, до нас в бригаду. Ну, це нонсенс, да?
Угу.
І деякі підрозділи були створені з таких людей. І це велика проблема. На сьогоднішній день головнокомандувач цю проблему насправді почав вирішувати. Він почав командирами бригад ставити людей з десантно-штурмових військ. І це насправді дуже позитивний крок, я його вітаю. Мені здається, що цього недостатньо. <laughs> Я розумію, що я, напевно, не можу радити і, якби, да, не дорісше, але я би радив все-таки міняти не тільки командирів бригад, я би радив міняти вертикаль, оскільки сам по собі командир бригади без вертикалі, без людей, без свого штабу, без своїх командирів батальйонів, рот, взводів, на превеликий жаль, систему побудувати не зможе. Яким би він талановитим і у військовій справі не був, і який би великий військовий досвід він не мав би.
Ти, до речі, за ці 3 місяці побачив, вибач, я тебе перебиваю, а ти за ці 3 місяці побачив відмінність в підходах?
І
Ну, вже ж Сирський мав можливість себе показати за 3 місяці. Що ти просканував, от як командир свого підрозділу? Щось змінилося?
ну, я позитивно насправді оцінюю. Ну, дивись, на рівні командира батальйону дуже важко оцінити якісь зміни, оскільки, ну, швидше там на рівні бригади їх можна оцінити і вище, але на рівні бригади вони оцінюються, і вони оцінюються не тільки на рівні нашої бригади, вони оцінюються на рівні інших бригад.
Угу. Ну, так.
Крім того, ще до вступу закону про мобілізацію я розумію, що людей стали мобілізовувати більше, ніж до його заходу на посаду. Тому, як би там не було, да, ми стикнулися з критичною ситуацією. Вона і справді критична сьогодні на фронті. Напевно, з початку війни сьогодні ситуація і справді найкритичніша за весь період часу.
Ти можеш пояснити, тому що слова про критичність і карта, де просувається потрохи Росія, потім ми стримуємо, вони назад мінімально. Ну, це те, що ми скануємо все, більше інформації ніякої немає. Розкажи взагалі в цілому, що зараз позиційно відбувається.
Дивись, вот, я ж до чого, да, і веду. От чим мій батальйон займався крайній період часу і займається зараз, да, це тушінням пожеж в Донецькій області.
Угу.
Тобто десь починається просадка, нас відправляють стабілізовувати ситуацію. Я назвав причини, чому так відбувається, да, тому що є певні проблеми, вони, як я сказав, уже в більшості своїй пов'язані не з високим професіоналізмом російських військ.
Так, так.
Хоча, безумовно, говорити про те, що російські війська не розвиваються і не стають більш професійними, було б некоректно, оскільки насправді вони, на превеликий жаль, розвиваються досить таки стрімко, і нам багато чому треба у них повчитися. Мотивація, ясна річ, що на сьогоднішній день у них все ще залишається менше. Ми вивозимо за рахунок морально-вольових солдатського, сержантського, офіцерського складу, не тільки нашої бригади, а багатьох інших бригад. Але, на превеликий жаль, ця тенденцію я відчуваю негативну. І якщо так буде продовжуватись, якщо не будуть зроблені роботи над помилками, якщо не будуть змінені концептуальні підходи до тих речей, які я озвучив у попередньому своєму спічі, то, напевно, війну ми можемо програти.
Угу.
І причому програш може означати не втрату Донецької області, Луганської області, Криму, да, і там окупованих сьогодні територій. Тобто програш може означати не статус-кво цих територій, да, перехід їх до Російської Федерації. Програш може означати не по Дніпру, а програш може означати повністю втрату українських територій, української державності, якщо не будуть змінені концептуальні підходи. І все, що, в принципі, я озвучив, воно пов'язано, да, бо можна було би там когось звинувачити, сказати, що там десь там комбати не такі, комбріги не такі, там військові не такі, ще хтось не такий, там політики не такі, там вище військове керівництво не таке. Але, на превеликий жаль, ми стикаємося з тим, що український не повертається язик в даному випадку сказати українська нація, да, тому що треба ще заслужити, щоб націю бути.
Угу.
Український народ не сильно то й воювати хоче. Ми це бачимо, спостерігаємо з того, наскільки <laughs> деякі опираються процесу мобілізації, не розуміючи, що доведеться воювати або за Україну, або в кінцевому випадку за Росію. І там мобілізовувати будуть геть іншими методами. І, на превеликий жаль, реальність вона така. Реальність вона така, що для того, щоб державність мала місце, для того, щоб нація народилася, нам потрібно за неї змагатися. І якщо ми цього не робитимемо, нас просто виріжуть всіх, нас зґвалтують, наших жінок, дітей зґвалтують, всіх зґвалтують, потім вб'ють, потім ще раз зґвалтують. І реальність вона такою і є. І ми програємо в першу чергу війну концептуальну, війну сенсів, війну усвідомлення того, в якому світі ми живемо. Якщо для підарів, наприклад, це їх ідеологічний базис, ідеологічна основа базується на принципі великодержавності, да, от на принципі того, що тут є Росія, і її треба розширяти. І немає, і неважливо, які будуть застосовані для цього методи, от просто її треба розширяти. Да, у них такі принципи закладені з дитинства, це база, це основа їх виховання. То у нас велика просадка в цьому контексті, і ми не знаємо, що з цим робити. От концептуально, як держава, ми не знаємо, що з цим робити. І знову-таки, якщо це не поміняється, якщо у нас не буде нормальної державної програми, я не тільки говорю про мобілізацію, а взагалі по тому, що люди бачать, чують по телебаченню, слухають по радіо і взагалі от, ті підходи, які сьогодні є, то ми можемо війну програти. І відповідаючи на твоє питання, да, ти там цитувала, що хтось сказав, що в випадку виходу на...
Так, це голова Донецької ОВА.
Тут я не можу погодитись, оскільки вихід російських військ на Часів Яр, на Константинівку, там, Слов'янськ на Краматорськ, Означає виключно вихід російських військ на Часів Яр, на Константинівку, на Слов'янськ, на Краматорськ. Це більше абсолютно нічого не означає. Треба говорити, і воно так і є, да, я не хочу там накаляти, я хочу говорити об'єктивно, як є.
Перебільшувати або переменшувати. Угу.
Так, ну, в російських військах насправді дуже велика проблема. Ми визнаємо те, що вони професійно зросли. У них реально дуже добре працює артилерія, у них дуже поставлено на високому рівні засоби спостереження, FPV, засоби ураження. Тобто от всі ці речі, вони технологічно зростають, у них управління боєм зростає. Але що стосується мотивації особового складу, який так само проходить нормальну підготовку, то мотивації там так само немає. Їх женуть на убой, вони це розуміють. Коли ми беремо їх в полон, вони розуміють, що їх просто затягнули для того, щоб вбити, для того, щоб закидати м'ясом. Тобто у них так само є проблема. Проблема в тому, що російське військово-політичне керівництво з точки зору і з точки зору закону, і з точки зору моралі може собі дозволити такі підходи, а українське не може. І я би і не хотів, щоб могло, да, бо це, в принципі, тоді абсолютно змінює нашу світоглядну концепцію, і взагалі тоді не зрозуміло, за що би ми воювали.
Угу.
Але якщо ми не можемо собі дозволити таких підходів, ми маємо собі виховати в собі інші підходи, тобто розуміння, всеосяжне розуміння всіх українців того, що воювати треба, що воювати доведеться і що воювати доведеться всім. Якщо не буде цього усвідомлення і не буде цього розуміння, воювати все одно доведеться, але воювати тоді доведеться за російську армію, і питати там точно ніхто не буде. Тому з огляду на це все, і з огляду на сьогоднішнє просування російських військ і нестачу кадрів в українських військах, тому що людей насправді не вистачає. По озброєнню, в принципі, така ситуація, як завжди була, його завжди, завжди не вистачало БК, ну це факт, да.
Я хотіла тільки тебе про це спитати. Я мушу, Сліпе, я мушу сказати, я бачила, що на ресурсах Азова, ну і, в принципі, мої друзі перепощували петицію про те, щоб зброю, військову допомогу, яка приходить, сучасна західна зброя, щоб її почали давати Азову. Я не знаю, яка ситуація з третьою штурмовою, але ж, ну, чомусь же ця петиція була створена і чомусь вона набрала більшість голосів, як мінімальну, яка потрібна. Тобто, наскільки я розумію, існують бригади, яким це дають, існують ті, кому не дають. Ти можеш сказати, що це проблема? І якщо так, ну там, наприклад, всі знають, що 47-й давали. Да? Я брала інтерв'ю представників 47-ї, потім всі чмирили їх за те, що вони там просрали Бредлі, ще там кілька танків. Ну, коротше, це була ціла історія, військові дуже ревносно до цього ставилися. От мені цікаво, як з вами. Всім відомо, що ви виконували не одну складну задачу і в тих напрямках, яких тушіння пожеж відбувалося не тільки зараз, але й за всі роки війни.
НАТО за останні 2 роки. Але з приводу техніки мене реально муляє і цікавить це питання. От від тебе, як від командира, можна почути правду? Що з технікою? Як вона розподіляється? Чи вам щось дістається? Чому Азов мав ту петицію?
Дивись, що стосується Азову, я думаю, що все банально. Просто колись він підпадав під американські санкції і закостеніла американська система просто не намагається у чомусь розібратися, просто продовжує робити те, що продовжує.
Угу.
І тут все банально. Що стосується розподілу техніки, я хочу знову-таки, знаєш, там сіяти зраду. Ну, от, на моє суб'єктивне враження, знову-таки, на моє суб'єктивне враження, і я не хочу, щоб це звучало як думка 3-ї окремої штурмової бригади, нехай це буде думка Дмитра Кухарчука, що військову техніку розподіляють за принципом хто до кого ближче знаходиться. От мені так здається.
Угу.
От ми, як третя штурмова, да, ми ж складаємося не з кадрових офіцерів. Тому, знаєш, там ЗСУ, вони ж всі один одного знають. Офіцери, вони там всі навчалися в одних військових вузах, вони всі один з одним спілкуються, всі один одного знають.
Угу.
Ясна річ, що це не добре і це не погано, але між людьми складається певна система взаємовідносин. Це і добре з одного боку, і погано з одного боку.
Угу.
Ми нікого не знаємо. І мені здається, що проблема може бути банально в тому, що от, знаєш, як всі ж розуміють, що там ці хлопці самі собі рекрутинг проводять. Мені дуже часто задають питання, кажуть, а от у вас хороші люди, да? А у нас не дуже хороші. То понятно, що ви можете ними там і штурмувати, і багато чого робити. Але ж, ну, мені цих людей ніхто зі Збройних сил України не дає.
Угу.
Це безпосередньо рекрутинг 3-ї штурмової бригади, яка сама на це намагається десь <coughs> знайти кошти, знайти людей, які будуть цим займатися. Тобто це цілий процес, який ми поставили, який у нас працює. Те саме стосується волонтерської допомоги. Та, от ми намагаємося знаходити людей, які нам допомагають, які нам купляють дрони, там одне, друге, третє, п'яте, десяте. І буває таке, що ти приїжджаєш, стикаєшся з суміжними підрозділами, вони починають от думати, що да, у нас отак, бо нам хтось дав. Проблема в тому, що для того, щоб все було, потрібна одна проста річ, потрібна ініціатива. От коли є у офіцера і у сержанта, у бійця, у солдата ініціатива, він намагається робити не те, що прописано за статутом, а те, що він бачить і розуміє, що потрібно для ведення сучасної війни, то тоді все це буде. А якщо просто сісти на жопу, да, і думати, що воно тобі прилетить, то воно ніколи не прилетить. На превеликий жаль, цього не розуміють. І дуже часто, да, от, у когось складається враження, що от ми такі класні, такі чіткі, що ми можемо, в принципі, штурмувати і без техніки, і без артилерії, і що у нас просто бійці, яких і арта не бере, і кулі не беруть. Ну, це неправда.
Та, у нас набагато вищий рівень морально-психологічної підготовки, у нас набагато вищий рівень безпосередньо бойової підготовки, який проводять наші інструктори у військовій школі Коновальця, який ми проводимо тут. Тобто це те, що створювалося роками, це те, над чим ми працювали, і це те, що сьогодні дає результат. Але це те, що ми робимо у своєму колі, тобто нам ніхто не допомагає з цим. Так само з технікою. Багато озброєння, багато техніки бригаді доводиться купувати за власний рахунок. Ну, от деякі люди от в очі починають витріщувати і не розуміють, як таке може бути, але по факту так і є.
Угу.
А деякі бригади і справді отримують техніку. От ми недавно, не буду знову таки називати номер бригади, одну з суміжних бригад навчали їх розрахунки стріляти з одного зразку техніки, з закритих позицій. Та техніка у них вже є майже рік, але з закритих позицій вони ніколи з неї не стріляли. Стріляли тільки з відкритих. І от, да, і ми, які ніколи цю техніку не бачили, мої артилеристи їх навчали.
Да. До речі, давай порадимо нашим глядачам подивитися фільм, який вийшов, друзі, наші товариші зі Сліпом, Христина Бондаренко і Любомир Левицький створили дуже крутий фільм.
І таке доводиться робити.
Він про те, як вони були рекрутами, ну не Христина з Любомиром, а <laughs> ті, хто займався рекрутингом третій штурмові. Тобто це документальна історія з гумором, дуже класна, справжня, і мені здається, що дуже підштовхуюча до процесів мобілізації в тому числі. Ну і взагалі зрозуміти, як це все відбувається для того, щоб не легенди мати, а документальну історію.
Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна – це важкі штурми, комусь – життєва місія, а для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі культуру, сучасну, українську. Але всі вони були рекрутами.
Вже в кінотеатрах є, тому сходіть, подивіться. Ну і ще момент, про який ми зі Сліпом хотіли би поговорити з вами, вірніше вас попросити. Ну, Сліп зараз сам розкаже про цього побратима, це його підопічний. Власне, Сліп мене з ним познайомив, і зараз ми з хлопцем, позивний якого 2-0, йому 19 років, і я просила вас йому допомогти. Завдяки вам ми зібрали близько 3 мільйонів гривень за кілька днів для того, щоб йому далі допомагати жити. Ну, словом, пацан крутий, Сліп зараз розкаже, він втратив дві ноги, але він стільки всього зробив, що коли ми робили зі Сліпом Включення про Андріївку тоді говорили. Сліп говорив, що це бої увійдуть в історію підручників там, з військової історії, з військової підготовки, то 2-0 теж брав там участь, а Сліп розкаже про цього хлопця. Так от ми хочемо, щоб ви підписали петицію. В описі під цим відео буде лінк на петицію. Я вже закликала, але щось кволо ви реагуєте. Підпишіть, будь ласка, ми хочемо, аби цей пацан носив звання Героя України. Він дійсно на це заслуговує. Чому? Ну, хай його командир розкаже.
Ну, насправді, 2-0 не просто брав участь, да, він, напевно, був одним з тих концептуальних бійців, які вивіз на своїх плечах це все. І тоді ж був взятий у полон комбат 72-ї бригади «Шайтани», тоді були інші командири батальйонів знищені, начальник розвідки 72-ї бригади знищений, начальник зв'язку. Тобто, ну, ми, по суті, обнулили 72-гу бригаду. І, власне, тільки в тому бою 2-0 вбив 24 окупанта у стрілецькому бою. І після цього, да, і, власне, перед цим, я думаю, що десь під сотню росіян у нього, власне, на його рахунку є. І коли ми говоримо про героїв України, да, то дуже часто ми бачимо там багато петицій, які стосуються, я розумію, що всім болить, всі хочуть, щоб їх рідні, близькі, друзі були героями. Вони, безумовно, є героями, да, але звання Героя України, на моє велике переконання, мають носити ті, хто зробили вагомий внесок у військову справу. І для нашого підрозділу він є реально великою людиною. Його подвиг, безумовно, заслуговує того, що він був героєм України, тому я дуже сильно прошу всіх підтримати, підписати. У нього немає батьків, він втратив дві ноги, і здавалося б, да, що у таких критичних обставинах людина мала би там скласти руки, засмутитись, але ми з ним підтримуємо зв'язок, і він рветься у бій. І я не сумніваюся, що він повернеться у підрозділ. Там, в якості кого, то ще ми будемо вирішувати, але те, що він повернеться у підрозділ, в цьому немає сумніву. Тому прошу всіх підтримати і підписати.
Підпишіться, до речі, підтримайте, будь ласка, в описі до цього відео, друзі, я закликаю вас підтримати. Ви можете зайти, щоб слова у вас візуалізувалися із відеорядом. Можете зайти в Інстаграм, підписатися на 2.0. Ще 2.0 дуже просив підписатися на Десептикони. Це їхні підрозділи, можете почитати, чим вони там займаються, купити їхній мерч. У мене теж є мерч, всі мої сини по черзі його носять, дуже крутий. Тому підтримайте, дійсно, це важливо, насправді, це важливо, тому що це справедливо. Я не знаю, як вам пояснити, чому це важливо. Сліпе, я тебе обіймаю, дякую тобі. Я традиційно хочу, щоб ти кілька слів, можливо, я тобі сьогодні навмисно давала більше, щоб ти говорив і мовчала.
Що ти людям скажеш, що тебе реально турбує на даний відрізок війни? От ми стараємось кожні там 3-2 місяці з тобою записувати розмову, щоб градус зчитувати та й ти людей інформував, тому що ж правди, ну, важко десь знайти. Що зараз? От в тебе є хвилина, людям би хотів сказати на сам кінець.
Та на сам кінець, якщо ви не включитесь, то ми просто все приїмо, і тоді не буде ні української нації, ні української державності, абсолютно не буде нічого. Буде зруйнована Україна, будуть гори українських трупів. Навіть якщо попадемо ми десь в окупацію і комусь вдасться вижити, то пам'ятайте історію, пам'ятайте те, що відбувалося 100 років тому. Пам'ятайте Голодомор, який так само може стати реальністю і дійсністю. І починайте нарешті думати про це, включатися в процеси, і тоді ми не програємо цю війну. А інакше ми її програємо.
Амінь. Я була дуже рада тебе бачити. Дякую, що знайшов для нас півгодини.
Дякую, я тебе теж.
Друзі, напишіть в коментарях, що думаєте щодо цього процесу, чи дійсно росіяни будуть готові здійснити наступ на Харків і чи зможуть окупувати Донеччину найближчим часом. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні, слава українським героям! Дякую, що нам довіряєте. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент щодня. До зустрічі!